Привіт, друзі! Сьогодні ми відправимося в захоплюючу подорож разом із нашими чотирилапими героями, які прагнуть знайти нових господарів. Але перш ніж почати, познайомимося з нашим чудовим ведучим. Дозвольте представити вам нашого головного героя, золотистого ретривера на ім'я Баррі. Його місія сьогодні – організувати для наших підопічних кілька веселих випробувань і подивитися, як вони впораються з ними.
Привіт, хвостаті і не тільки! Я ваш веселий ведучий, золотистий ретривер Баррі. Ось і перший виклик – пакет зі сміттям. Взуття. А тепер справжнє випробування для шлунка. Квіти в горщику. Вони стоять так мирно, наче запрошують когось перевірити, наскільки добре вони тримаються на своїх місцях. Подивіться на цю подушку на дивані. Така м'якенька і зручна. А ось і котик. Ну, майже котик. Увага, друзі! Біля будинку з'явився злодій. Як наші хвостаті герої відреагують на такого гостя? А ось і газети. Остання провокація. Ну що, друзі, погнали! Знайомтеся з нашими собачками Чейз, Рокі та Скай. Ага, Рокі та Скай порпаються в квітах. А тут Рокі проявив інтерес до сміття, але чемно стримався. Рокі, бешкетник, поліз до запашних газет та ненароком перекинув кота. А тепер цікаво подивитися, як наші друзі відреагують на провокацію злодія. Наші собаки злякалися, побачивши такого злодія Іхтіандра. А хто ж буде захищати наш дім? Схоже, Скай хоче, щоб злодій поділився з нею сосискою, але вона злякалася та втекла. В той час, як злодій обкрадає будинок, наші песики десь поховалися. А тут Чейз так злякався, що аж чкурнув за диван. Злодій з осміху аж впав. Ну що ж, друзі, ми побачили, як наші чотирилапі герої намагалися впоратися з усіма випробуваннями. Хтось впорався краще, хтось гірше, але рішення прийматиме сім'я.
Всі собаки по-своєму чудові, але ми впевнені, що незалежно від вибору, вони знайдуть собі справжнього друга на все життя. Дякуємо, що були з нами сьогодні, і до нових зустрічей у нашому шоу про чотирилапих друзів.